Запрошуємо вас на трансляцію матчу жіночої української суперліги.
Номер 21 Альона Якименко. Юлія Ольга Макаренко.
Рівне ДЮСШ. І сьогодні відразу ж скучну серію. Матч перший відбувся Карпати. Цікаво вийшла провідних пар і суддя міжнародної категорії Наталія Хім'як, четвертий. Інна Голярдик, п'ятий номер Вероніка Щерба, гравчиня КСФК. Наталя Мінісаля з м'ячем, лівша на веденні з відскоком проходить і далі в ближній кут. Її бачити як суддю на матчах дитячо-юнацької гандбольної ліги. І перший в історії гол команди Рівне ДЮСШ 4 в рамках Суперліги. Але це тільки початок. Тільки початок, всі головні події попереду. Чудово! На швидкості. Подивіться, як прийняла м'яч однією рукою. 5-3 «Спартак» зміцнює свою перевагу. Щерба. Голярдик! Атака здалеку. Олександра Манько відбити не зуміла. Потрібен час. І Анастасія Пархоменко. Одна з найбільш талановитих гравчинь молодих українського гандболу. Данчик виходить Анна Бочнюк. Анна Бочнюк, новачок команди, відбиває вона семиметровий. Та своїх підопічних Юрій Басюк та Алла Шулепа-Пастушок. Забиває, забиває. Більше ігрового часу. Швидкий перехід. Корець не забиває! Шикарна реакція від Ольги Лотоцької. Швидкий перехід. Катерина Кочан в центр. І ось він кидок після підключення з лівого кута від Ольги Макаренко. Показує, що вона вміє. Все побачила, прочитала задум Юлія Нечаєва, але зараз ось такі дрібні, дрібні похибки зводять на нівець всі зусилля, втрата темпу, втрата позиції. Очікувана. Впоралась з кидком, м'яч по центру воріт. Козак, ще одна спроба ось такого кидка під руку. Не вийшло цього разу. Виходить на ворота і не забиває Юлія Поратник. Знову сейв. Знову сейв від голкіперки Рівне ДЮСШ 4 Анна Халупа. Так, що цього разу проходить пас в лінію. Голярдик відмінно віддала над блоком. Рахунок першого тайму 15-13. Одна з головних українських шкіл жіночого гандболу, ну, принаймні, одна з найбільш ефективних у своїй роботі. 16-14. Голярдик з гострого кута. Тут помилка від Манько. Між собою повторний поєдинок. Всього таких турів на першому етапі буде 10, тобто кожна з команд проведе по 20 ігор.
Голярдик, обманний рух, і тут помилка оборони. Помилка оборони, не розібралися Спартак. Червона картка. Це вилучення до кінця гри. Ольга Лотоцька. Батька у Нечаєва. Козак. Отримає вона в обличчя. Жорстко зіграла Юлія Порадник. І червона картка. Кидок від Козак. Блок. Швидкий перехід. І Кочан забиває. Кочан 25-17. Щерба на швидкості. Невдала спроба перехоплення в лінію. Пас. Чудово, чудово відкрилася Єлизавета Корнієнко. Кидок. Красива яка траєкторія, але в поперечину м'яч влучає, голу не було. М'яч вилетів в поле. Щерба, Щерба уходить праворуч. І далі я вже зуміла скоординуватись таким чином, щоб в стрибку. Вінніченко, Тетяна Вінніченко права, півсередня Спартака. Мінісаля і передача в центр. У Спартака також у грі зараз Альона Якименко, 21 номер. Вінніченко нарешті помінялася місцями з Вінніченко. І далі в кут зіграла знову накидання в центр. Останні секунди, 3 секунди потрібно кидати. 35-27, гол таки був зарахований.